Всім привіт! Осherednoy Specialist. Давно я не виходив е, на зв'язок, не було часу, там робота, справи е, і так далі. Значить, повертаємося до е, останнього мого випуску. Це були свічки накалу. Е, ну, хто дивився, той розуміє, що сталася така в мене проблема. Періодично вибивало мені сервіс по свічам накалу, а саме там помилка D F нуль сімнадцять, нуль двадцять п'ять, щось там по поводу відсутності зв'язку, в общем, з блоком там реле, свічі, свічок накалу. Переривав всю проводку, там тестував свічки накалу, ну і так далі. Тому, ну, шукав, да, в чому ж причина, чому воно так вибивається час від часу. А, значить, так, по свічкам, самим свічам, вони е, якби справні, їх можна провірити тестером. Ну, у відео є, як це можна зробити, це досить просто. А, далі, саме реле, ну, провірити його просто там мультиметром неможливо. У всякому випадку, обичному там спеціалісту, як я, можливо, якийсь суперелектронник, електронік зможе це зробити, якщо буде мати якісь там схеми. Ну, діло не в цьому, тобто як просто так його провірити неможливо, тільки методом заміни. Що я і зробив? Придбав БУ реле, підкинув його і нічого не помінялося, все одно ошибка там то появлялась, то зникала. Ну, думав я там і проводку тут раза два повністю перебирав, зачищав там клеми, ну, все, що можна було, там контакти на масу і так далі, і тому подобне. Значить, Крутив, вертів я це все, ці танці з бубном. І в результаті дійшло до мене, що проблема в самому акумуляторі. Якби виходить, що якщо я його підзаряджу примусово, да, то ошибки немає. Як тільки там я на короткій відстані покатаюсь, там, там п'ять минут проїхав, заглушив, завів, там ще раз проїхав, завів, ну такі короткі. І так раз п'ять е, запускаю я автомобіль на коротких цих відстанях, і ошибка знову з'являється. Потім знову зникає, потім знову появляється. Ну ось так вона плаває. І стало мені зрозуміло, що якщо це не свічі, не реле, то понятне діло, що акумулятор. Поміняв я акумулятор, купив новенький, бошовський, хороший акумулятор. Поставив. Ну, якби наразі автомобіль заводиться, помилки немає. Даже сьогодні було мінус дванадцять, без проблем все, ну, ніч вона стояла там, часу, ну, годин там, не знаю, до двадцяти, і ночі проморозило так конкретно, нормально, ну, по-нашому нормально, це мінус дванадцять було. І машинка завелась без проблем. Але, як би казалось, проблема вирішена. Но є маленьке но. До чого я дійшов е, уже після того, як попитався відновити таку функцію, як е, додатковий підігрів салону. У нас, може хто знає, хто не знає, що в деяких модифікаціях стоїть додатково тен на пічці, ну, електротен, який можна запустити е, після запуску двигуна, і він буде, ну, електрично підігрівати повітря, вентилятор буде продувати через нього, через теплий цей радіатор, і з ходу, скажімо, буде з пічки дути теплим повітрям. От, як виявилось, у мене ця, цей радіатор стоїть, там проводка, все, він підключений, але він не активований. Ну, взяв я там свій телефончик на андроїді через Пюренчик, ел ем, ну, за допомогою Purent програми, да, через ел ем триста двадцять сім підключився, там активував його без проблем, знайшов інформацію, як це зробити. Значить, должно все працювати, але не працює. І почав я далі ковирятися, чому ж так, що ж, що ж не так, да. <laughs> І дійшов я до того, що запуску цього тена мішає генератор, а точніше саме реле генератора. Якби воно до, повинно, якби, згідно алгоритму запуску цього тена, давати там певну напругу на холост, ну, на холостому ходу, в принципі, да, от якби, коли завів автомобіль, там повинно бути там, чотири, мінімум чотирнадцять і три, а то і трошки більше. І тоді тен м, повинен запуститися. І, а оскільки у мене, на, от коли я запустив автомобіль, то десь на холостих там дає тринадцять і вісім. Потім вже там в ходу піднімається, прогрівається автомобіль, він, генератор вже дає трошки більше, там чотирнадцять там, з копійками, якраз тих чотирнадцять три, чотирнадцять чотири, десь може і п'ять давати. Ну, то вже не важливо. Суть в тому, що виходить, що саме реле у мене на генераторі стоїть не рідне і не оригінальне, тому ось виходить, що саме реле не дає команди на запуск. Як я це вияснив? Ну, там в програмці Пюрена можна знайти певну інформацію, в якій вказано, що ну, кількість тенів, його можна там провірити предварительно, щоб це реле пощолкало. Якщо у вас тен є, то ну, тен стоїть, якщо він предусмотрений модифікацією, то реле там щолкає. Значить, я все перевірив, там якихось три тена у мене повинно бути, там, ну, неважливо, два, три, у кого як, там, вже не будемо зараз вникати в це, це питання так е, подробно. І там є така, е, якби, пропись, назву це так, да, пропис такий є, е, количество е, тенів розріж, ну, розрішено генератором. І виходить, що е, є тенів там чотири, а, то есть, вірніше там три, а розрішено генератором нуль. Да, активовано три, є в наявності три, а розрішено генератором нуль. Отже, виходить, що генератор просто не дає команду на запуск. Ну, точніше, реле генератора, за того, що напруга, яка, яку видає генератор через це реле, не відповідає алгоритму запуску цього ТЕН. Ну, це для такого, якби, Для, для запобігання ось цього розрядження акумулятора, виходить, що там є певний алгоритм. І тен може включитися тільки тоді, коли в генератор дає там чотирнадцять і чотири, чотирнадцять і три і, і вище. Якщо він дає менше, то він просто не включиться, щоб не посадити акумулятор. Ось такі справи. І що ж, ну, якби далі виходить наступне, що акумулятор якби новий, і поки що він витягує за рахунок ємкості, за рахунок того, що він новий, я його підзарядив, коли купив. І він витягує, ошибка не появляється. Але я предполагаю, що коли цей акумулятор трошки підустане, ну, як зима, він собі розряджається, він постійно він якби недополучає трошки заряду, і він поступово-поступово там за місяць, два, там, три, там, не знаю, півроку він почне трошки здавати. І тоді при таких знову ж коротких переїздах, коли я там часто буду запускати двигун, звісно, от буду тратити заряд на запуск, один, два, три, він не буде співати дозаряджатися, і від цього він просяде. І в якийсь момент ця ошибка знову вискочить, тому що, знову ж таки, щоб запустились свічки, потрібна там певна напруга, да? А її просто не буде, і реле воно просто не включиться. Ось так. Тому я так довго ковирявся з цими свічками, там перевіряв їх, і вроді вони то запускались, потім знову не запускалися. Получалось як? Я поки ковирявся, кинув акумулятор на зарядку. Я його підзарядив, поставив, блін, все працює, свічки накалюються. Потім поїздив, щось там знову ця ошибка вилізла, я знову його перевіряти. Якби свічки не включаються. І от я, от ця путанина така получилась, що от, блін, вроді ж роблять, то не роблять. Я почав там контакти, це все перебирати, чистити. Якби сам собі там придумувати якісь алгоритми роботи, ну, вже питався розібратися. Оказалось, все ось, ось так. Тому, якщо у когось є такі проблеми, то навіть не знаю, що вам порекомендувати. Ну, понятно, що із попередніх відео ви можете подивитися, як перевірити там свічки накалу, там, де проводка, де предохранитель, е, якось реле перевірити. Ну, я не знаю, як інформації так я і не знайшов ніякої, тому підсказати не можу. Ну, методом заміни, от я тільки так, я підкинув беушник, купив там щось за двісті чи за триста гривень, поставив, і оказалось, що і старе моє робоче, і нове робоче. Але хочу додати по поводу реле, що ну, таку, таку деталь, що це реле досить тяжко вивести з строю. Тобто воно зроблене, ну, так надійно, що в принципі це один із, я не знаю, там десяти тисяч випадків, що може вийти реле саме з строю. Воно дійсно там залито компаундом цим, там до нього, в общем, про, про, десь з проводкою варіант може бути більш вірогідніший, чим з самим реле. Отже, якось так. Може, комусь буде корисна ця інформація. Там пишіть коментарі, запитуйте. Будемо розбирати наступну тему з теном. Може, я розживусь трошки і куплю все-таки оригінальне реле. Це від Valeo, да. Поставлю. Ну, десь в районі там двох тисяч гривень воно стоїть. І все-таки, тому що мені хочеться відновити е, цей тен. Ну, я думаю, це досить добре в, взимку, да, що ти цю машину завів і вже маєш тепле повітря. Ну, якби це, це чудово, я вважаю, тому що тим більше там діти, бистренько прогрів. Це, звісно, може сказатися там на розході палива, але все одно стою, грію кожен ранок десь по минуту десять, щоб якось хоч чуть-чуть там стрілка піднялася, щоб я міг там обдути скло, щоб воно там хоч прояснило, щось можна було бачити. Ну, з вами очередний спеціаліст. Думаю, буду частіше виходити на зв'язок уже, щось буду знімати. Ось навіть є в мене сайлентблоки задні. Прикупив, думав замінити, бо показалось мені, що з задком трошки виляє десь. Ну, воно так і є, вони вже там міняв я їх десь три роки тому, може навіть чотири вже. І, ну, не мішало би замінити, але поки що погода така холодна, не хочеться там під машиною лежати. Так що якось буду міняти, то з вами був очередний спеціаліст. До нових зустрічей.